Британський композитор, професор медичних і гуманітарних наук Единбурзького університету Найджел Осборн понад 30 років займається музичною терапією. З початком широкомасштабної війни він приїхав до України. Для чого? Сьогодні дізнаємось. Вітаю, Найджеле.
І я вітаю і дякую за запрошення.
Чому ви вирішили приїхати до України під час війни?
I was a part of an initiative where we were inviting Ukrainian artists to come for a kind of retreat in Croatia.
Я проявив ініціативу, коли ми запрошували українських митців на такий собі ретріт до Хорватії, де я працював у театрі, який мав тісні зв'язки з Харковом.
I worked in a theatre in Croatia that had had very strong contacts with Kharkiv.
І ми спитали своїх українських друзів, що ми можемо зробити або допомогти.
And so we said to our friends in Ukraine, what can we do to help?
Вони відповіли, що, можливо б, було б добре організувати ретріт.
And they said, well, maybe the retreat could come to Croatia, some of the artists, the women, of course, the men, difficult, but we would invite them.
Наші мисткині могли б приїхати до Хорватії. Це будуть жінки, бо з чоловіками в Україні зараз важко домовитися.
And so we did this last summer. And during those conversations, these artists asked, but we know that you have some experience in dealing with children who are damaged by the war, traumatized, using creative outlets.
І ми організували такий захід минулого літа. Під час нашого спілкування ці мисткині запитали: ми знаємо, що у вас є досвід роботи з дітьми, які постраждали від війни. Чи не могли б ви з нами ним поділитися?
Can you share some of that experience? We said, yes, of course. So I gave some seminars in the retreat in Croatia.
Я відповів: так, звичайно. Я провів кілька семінарів під час ретріту у Хорватії, і ми прийшли до рішення, що треба починати роботу.
And from that came the decision we should start work. So immediately I had there the head of psychotherapy the Ukrainian Catholic University in Lviv, Anastasia Shiroka, and she immediately, we were just in time to write a new course for the first semester.
Разом з деканом факультету психотерапії Львівського католицького університету Анастасією Широкою якраз вчасно розробили новий курс на перший семестр. Таким чином, у нас був курс.
So we had a course, students, we had another course in Kharkiv.
Інший курс був у Харкові. Ми організували заняття з дітьми в укритті.
We had organized to work in the shelters, the children, and invited to the hospitals and border villages that had been newly liberated.
Ми почали працювати з харківськими лікарнями та з дітьми у прикордонних селах, які були щойно звільнені.
And so we suddenly had
Таким чином, у нас швидко з'явилась нова програма. Це трапилось отак, раз-два і готово, за кілька тижнів.
so it happened like that within a few weeks, and I have been here every month for most of the month.
І з того часу я тут кожного місяця.
Ви почали займатися музичною терапією понад 30 років тому в Боснії і Герцеговині. Як це було і чому вас зацікавив цей напрямок?
Yes, in Bosnia it was by chance. I had known Bosnia very well before the war, and I was very disturbed by the war, particularly by some of the mythologies that were being presented, that somehow Bosnia was a nest of Islamic fundamentalism.
У Боснії це сталося випадково. Я знав цю країну дуже добре перед війною. Я був дуже стурбований війною, зокрема міфами, які поширювались. Наприклад, що Боснія – гніздо ісламського фундаменталізму.
No.
Це не так.
That Bosnia was a divided society with ancient ethnic hatred.
Що суспільство країни було розділене древньою міжнаціональною ненавистю.
No. <laughs> And so I decided to, as I had friends there, I decided I would work politically.
Це також неправда. Я мав там друзів і вирішив не залишатись осторонь.
In Bosnia and in Sarajevo during the war, I saw that the children had an urgent need of help.
І коли я був у Боснії під час війни, Я побачив, що діти потребують термінової допомоги.
This was terrible.
Це було жахливо.
It was like the worst experiences in the East.
Це було схоже на найгірший досвід на сході України.
And so I talked to some local artists who I knew already and said, can we do something for the children?
Я поговорив з деякими місцевими митцями, з якими вже був знайомий, і спитав, чи можемо ми щось зробити для дітей.
They said, we have to.
Вони відповіли: ми мусимо.
We've been talking about it, but look at us.
Ми говорили про це, але подивіться на нас.
You know, we're walking skeletons. We have no energy.
Ми скелети, що ходять.
Literally, it was not people.
У нас немає енергії.
We need a collaboration. So we worked together and started working with children in cellars.
Буквально це були люди, які нічого не їли. Ми почали співпрацю з роботи з дітьми у Сараєво.
We would go to safe places.
Ми спускалися до безпечних місць.
Fortunately, Sarajevo was built partly by the Austro-Hungarians, so there were very big, strong cellars to go to underground, and we started work.
На щастя, Сараєво було побудоване переважно австро-угорцями. Тож там є великі безпечні укриття, де можна сховатися і працювати з дітьми. Але у нас не було плану.
And we didn't know, we didn't have a plan.
Ми хотіли працювати з дітьми, з мистецтвом і сподівалися, що це допоможе їм впоратися із випробуваннями.
We wanted to work with the children with art in the hope it would help them get through their difficult lives.
Ми отримували схвальні відгуки від дітей та їхніх родин.
Then we found that we were having strong reactions from the children and from their families.
Потім підключилось Міністерство охорони здоров'я, яке ледь існувало, але старалося функціонувати.
Then the Ministry of Health came. It was hardly existing, but they tried to function and came, can we look at your project?
Вони спитали, чи можуть подивитися на наш проєкт. Ми відповіли: будь ласка.
And we said, please. And they said, we think this project is very good for children as a therapy.
І вони сказали, що цей проєкт як терапія для дітей дуже хороший. До цього ж ми не використовували мистецтво як терапію.
We had not used that word, as a therapy, and will you please, if you can, expand it?
Чи не могли б ви розширити свій проєкт?
So we did.
І ми зробили це.
And that we ended up working with 3,000 children a week in the Mostar region, large populations of children.
За тиждень ми змогли провести заняття з арт-терапії з 3 тисячами дітей.
How we began and how we realized that this method of working with children with trauma is very effective.
Так ми почали. І так зрозуміли, що цей метод роботи з дітьми з травмами ефективний.
Які зміни ви помічаєте після занять музичною терапією?
Yes, one of the things that music can help with is some of the symptoms of trauma.
Музична терапія допомагає виявити деякі симптоми травми.
For example, children with trauma have their heartbeats faster than average.
Діти з травмою мають ритм серцебиття вище середнього. Один з дієвих способів регулювати анатомічну нервову систему і серцебиття за допомогою музики.
And one nice way of helping to regulate the autonomic nervous system and the heart is music has a, particularly with movement, music and movement have a very strong relationship with the autonomic nervous system.
Музика має сильний зв'язок з рухами та анатомічною нервовою системою. Таким чином ми можемо відправити серце у подорож, пришвидшивши його, сповільнити, звільнити від думок.
So we can take the heart on a journey, making it faster, slower, freeing the heart, and we can change the behavior of the heart.
І ми можемо змінити поведінку серця.
Children with trauma have breathing problems.
Діти з травмою мають нерівне дихання. І завдяки музиці ми маємо фантастичний спосіб допомогти з диханням.
This music, we have a fantastic way of helping with breathing. Like, for example, with children in Mostar hardly breathe like this, or tell you their names, we will sing like this.
Наприклад, з дітьми, яким складно вимовляти своє ім'я через збите дихання, ми починаємо співати. Зараз це так.
Tashun, tashun, tanana, palamachka stavana, ogribala hasana.
А вже наступного тижня вони співають так.
And then the next week, Tashun, tashun, tanana, palamachka stavana, ogribala hasana. And you can guess the week after that, we start building capacity to breathe, singing and regulation.
Таким чином ми починаємо будувати здатність регулювати дихання через спів.
And also singing uses the whole.
І також під час співу ми використовуємо повні легені.
When we're standing
Коли ми стоїмо тут і розмовляємо, ми використовуємо наші легені лише близько на 30%. А коли починаємо співати на повний голос, то на всі 100. Тож ми дуже добре і з приємністю керуємо системою дихання. Якщо ж говорити про рухи, то діти з травмою мають у репертуарі деякі екстремальні рухи. Іноді вони бувають гіперактивними і деструктивними, але іноді вони можуть бути скутими та не хочуть реагувати. Музика допомагає в обох випадках. З дітьми, які зацепеніли, ми використовуємо музику, яку вони можуть сприймати. Легкий вітерець – це як гра.
Like the wind here. And make a game.
Якщо діти гіперактивні, ми переходимо до західноафриканської музики.
Gang, gang, dang, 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 dang. Sonumbaye, sonumbaye, nabali baba, sonumbaye, nonimnu fatadali dang, gang, dang, gang, gang, gang. You can't resist.
Ти не можеш опиратися. Ми захоплюємо дітей, де б вони не були, а потім ми заспокоюємо їх. І, звісно, ми використовуємо українську народну музику. І, розмовляючи з дітьми, ми допомагаємо їм контролювати свої рухи. Їхня хімія тіла дуже важлива. Музика дуже інтерактивна з хімією травми. Кортизол, дофамін, серотонін – це гормони, які музика допомагає регулювати. Виконання музики означає довіра, спілкування, емпатія. Якщо ви можете добре виступати, ви можете покращити віру в себе, впевненість у власних силах. Ви можете довіряти людям, з якими працюєте. Ви можете співчувати іншим, конкурувати, насолоджуватися тим, що робите. І ви можете бути з іншими людьми. Це і є зброя проти війни.
Ви співали українські пісні. Я сам чув, як ви співали «Червону калину» і «Щедрик». Які ще українські пісні ви знаєте, використовуєте на своїх заняттях з музичної терапії?
One of the things, one of the gifts.
Один із скарбів, який має Україна, це неймовірна музична історія, величезне різноманіття пісень. І працюючи з дітьми з травмами, ми намагалися вирушити до емоційної подорожі. Це те, що ми хочемо зробити за допомогою музики. І українська музика надає можливість для чудових емоційних подорожей. Ваш народний матеріал і ваша культура мають усе, що можна використовувати і в терапії. Це дуже цікаво. На мою думку, люди, які створювали мистецтво, музику, живопис, драму, робили це для власної терапії. Ми створюємо мистецтво з турботою про себе.
Люди такі чуттєві. Світ має великий вплив на нас, і мистецтво стало засобом, щоб впоратись з цим.
Під час занять ви граєте на музичних інструментах, не тільки співаєте. А чи потрібно людям, які проходять ваші заняття, вміти грати на музичних інструментах і вміти співати?
I think that this work can be done by anybody who wishes to.
Я думаю, це можуть робити всі, хто має бажання. Якщо ви вмієте співати, це добре. Можете обійтися без музичних інструментів. Я використовую гітару для різних цілей. Можу використовувати її як перкусійний інструмент. Можу просто грати. Але я не потребую гітари, адже можу використовувати лише свій голос. Також можете навіть свій голос не використовувати. Можна залучити ваші долоні, ваше тіло.
Яка специфіка роботи з українцями?
Wherever I have been, this is the only place
Де б я не був, лише у вас люди підходять до мене і кажуть:
Thank you for being here.
«Дякуємо, що ви тут.
This is your culture.
Це ваша культура. Ніхто і ніде не робить так.
Manage that. That is a level
Це рівень культури, що є дуже цінним.
Very valuable. So working here
Працювати тут дуже просто. Я маю справу з високим професіоналізмом, якісною співпрацею.
I get great professional good collaboration.
І одна з великих перспектив на майбутнє – те, що в Україні ви маєте високий рівень культурного життя.
A high level
І ви маєте високий рівень медичної, психологічної, соціальної допомоги.
Psychological, social
Я маю можливість вести професійний медичний і психологічний діалог. Наприклад, у Боснії, де все було зруйновано, мені потрібно було залучати молодих людей, які не мали освіти, і тренувати їх з нуля.
And train them.
А в Україні я навчаю студентів-психологів і музикантів.
I am teaching student psychologists.
Тут набагато краща ситуація.
So it's a much, much
Також має значення стан країни.
And also an indication of the state of the country.
Ваша країна працює. Це фантастика, і світ не повністю розуміє це.
Doesn't quite understand that.
Також світ не має розуміти це неправильно.
That in the wrong way. Your country
Ваша країна пригнічена та атакована.
In spite of it, your
Незважаючи на це, ваша країна працює.
That's a great help. So it's
Це велика допомога, і це дуже легко. Я не кажу це в сентиментальній манері. Мені чесно, дуже легко працювати тут.
В яких містах України ви побували вже і куди збираєтесь поїхати?
So I have, on this journey, <laughs> I can give you a good idea. I started in Uzhhorod.
У цій подорожі, і я думаю, що це було гарною ідеєю, я почав з Ужгорода. Там я мав зв'язки з лікарнею по медичній роботі. Потім я поїхав до Львова, де я працював в двох університетах – національному та католицькому.
Which was quite difficult.
Потім я вирушив до Черкас, і це була доволі непроста подорож.
The bus did not exist.
Не одним же позитивом.
Came to Cherkasy, where I've been
Потім я поїхав до Кропивницького, а звідти на Харків.
And those are my main
В Ужгороді моєю метою була чисто медична робота. Я працював з дітьми, які страждають від епілепсії. Це була медична колаборація. У Львові я працював зі студентами в укриттях. В Черкасах це співпраця з лікарнею, і, я сподіваюся, багато культурних проєктів.
А з ким працюєте у Черкасах?
Well, my main collaborator is Zhenya, Evgenia.
Мій головний партнер Євгенія Марчук. Ми познайомилися на ретриті у Хорватії. Я спостерігаю за музичним життям, музичною освітою, налагоджую контакти. Дуже важлива є співпраця з лікарнею. Я не знаю, наскільки багато мені можна говорити про це, але ми працюємо з воїнами, які знаходяться у відділенні пластичної хірургії, і з воїнами, які мають травми. Більше сказати не можу, бо поважаю конфіденційність кожного. Це дуже цікава робота для мене. Я вже працював з військовими до цього у Сполучених Штатах. Також я працював з дітьми солдатів в Африці. Вони мали зовсім інші проблеми. Але, втім, це допомогло багато що зрозуміти у моїй подальшій діяльності.
Що б ви сказали черкащанам, українцям, які живуть в умовах воєнного стану?
Well, I would say thank you for keeping going. First of all, thank you.
По-перше, дякую, що тримаєтесь. По-друге, будь ласка, продовжуйте. Майбутнє за вами. У ньому може бути красива Україна і прекрасні Черкаси, якщо ви тільки захочете. Я вірю, що це абсолютно можливо. І вірю, що ця війна закінчиться. І закінчиться на користь України.
Дякую вам за інтерв'ю і слава Україні!
<laughs> Слава Україні! І та героя.